Понад 175 мільйонів гривень податків оплатили туристична галузь Івано-Франківської області за перше півріччя 2025 року. Зокрема, понад 22 мільйони гривень склав туристичний збір. Головним магнітом для гостей регіону традиційно залишаються Карпати. Фахівці прогнозують і надалі популяризацію зеленого туризму та походів у гори. Більш детально про ситуацію на туристичному ринку Франківщини дивіться у нашому матеріалі.
Влітку в Карпати їдуть тисячі туристів. Усіх їх приваблюють не лише яскраві гірські краєвиди та смачна гуцульська кухня, а й доступність до залізничного і автомобільного транспорту, а також, що зараз особливо актуально, безпекова ситуація в регіоні. І все це за бюджетні кошти. Відтак багато гостей повертається сюди з року в рік.
В Карпатах не перший раз, але кожен раз, приїжджаючи в Карпатах, завжди відкриваємо щось нове, а головне це нове – це люди. Зараз знаходимося в хаті Гражді, ще раз повертаючись до сторінок незабутньої повісті Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків» та наших прекрасних, легендарних уже, скажімо, діячів Івана Миколайчука з Чернівців, Параджанова. Хочемо ще раз доторкнутися до цієї історії, раді, що така можливість у нас є.
Попри те, що зараз в Прикарпатському регіоні значні ресурси виділяють на потреби армії, не забувають тут і про створення нових туристичних локацій. Серед них музей вузькоколійки, який будують у селищі Вигода Калуського району, та нещодавно відкритий центр гуцульського коня у Косові. Залучати чималі грантові кошти для нових цікавих проєктів вдається, зокрема, і завдяки створенню в місцевих громадах проєктних відділів.
Серед таких активних громад я відзначу Івано-Франківську громаду, Косівську громаду, Коломийську громаду, Городенківську громаду. Ну, фактично громад мало, але кошти вони залучають. Зараз дуже багато проєктів розпочалося, де є досить солідні суми. Тобто це не 10 тисяч євро, це кілька сот тисяч євро, які залучаються як грант, як безповоротна допомога.
Останнім часом все більш популярними стають Опільський та Гуцульський краї. Їх туристи обирають для короткотривалого відпочинку та походів у гори. Щоб заощадити, гості зазвичай зупиняються не в готелях, а у звичайних садибах, власники яких офіційно не зареєстровані та не сплачують податки. Через це громади втрачають гроші, які можна було спрямувати на ремонт доріг та освітлення.
Якщо йде мова про те, що деякі власники садиб, які відкриваються, вони Виконують законодавство, реєструються фізичними особами-підприємцями, відповідно, туристичний збір йде в місцеві бюджети. Є такі, що не реєструються, і їх дуже важко контролювати. Ну, умовно кажучи, обласна адміністрація не має функції контролю. Що стосується місцевого самоврядування, то практично вони теж не мають функції контролю, це тільки податкова може робити певні контролюючі перевірки.
Відпочинок на закордонних морських курортах за статистикою туроператорів здебільшого обирають мами з дітьми. У пріоритеті Греція та Болгарія. Натомість путівок у Туреччину українці замовляють значно менше. Це зумовлено небажанням зустрічатися з відпочивальниками з країни-агресорки, яких у турецьких готелях чимало.
Вартість відпочинку за кордоном зросла і досить так суттєво. Ну, по моїх так розрахунках, так орієнтовно 20-30% вартість відпочинку в Болгарії зросла. Тому дешевого вже відпочинку, на жаль, немає. Середній чек також в нас відрізняється, тому що залежить від піковості сезону. Тобто липень-серпень – це високі дати, ну і відповідно вересень-жовтень – це вже буде нижча вартість. На відпочинок переважно їздять жінки з дітьми для того, щоб дітей оздоровити і трішки переключитись після нашої цієї ситуації.
Тим часом Прикарпаття приваблює не лише туристів, регіон серед лідерів із надання реабілітаційних послуг для поранених військових. Також в області діє програма «Турбота про родину героя», завдяки якій сім'ї загиблих захисників мають можливість відпочити, оздоровитися та безкоштовно відвідати тамтешні культурні і історичні пам'ятки. Із Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk для телеканалу «Еспресо».